Як я казав раніше, із цікавого, що мені сподобалося в цьому році, компанія Rost Fishing випустила серії прикормок. Досить цікаві аромати. На жаль, через камеру вони не передаються. Е, різнокольорове роз-, е, різне кольорове забарвлення. Що сподобалося, це ще пелець, який гарно може утри-, утримати велику рибу. Цікаві шоколадні запахи для ліща. Е, далі, в дві тисячі сімнадцятому році із новинок по G-Stream, що сподобалося, ще, звичайно, не вдалося протестувати. Е, крім преміум серії, було випущена серія Топ. Е, я думаю, що досить, досить має бути цікава прикормка не тільки для спортсменів, але й для звичайних рибалок. Е, стандартні спреї від G-Stream. Дякуємо на всіх учасників, стане з головою. Спасибі. І від компанії Brain, як я казав раніше, е, почали випускати годівнички. Е, досить компактні. Ну, як вони себе проявлять, це треба тестувати, тому що так казати, на вигляд пласт-, пла-, пластик не є дуже жорстким, м'яким, середній пластик, е, лески тонких діаметрів у нас в призах, е, ліквіди, атрактанти, діпи. Це все від компанії Braun. Ще хотілося би подякувати компанії Feeder Sport. На жаль, конфлікт інтересів не дозволив нам на ці змагання отримати призи. Е, Просто було дана обіцянка раніше іншому спонсору, що ми будемо представляти, я не хочу наз-, наз-, називати, е, фірми, але Ігор Веселовський завжди підтримує наші змагання, завжди виділяє призи і підтримує і розвиває риболовний спорт фідерного напрямку, за що окремо дякую і сподіваємося на наступних змаганнях побачити Ігоря в, в, в якості спонсора. А наразі все, давайте пере-, перейдемо безпосередньо до рибалок.
I.